9 грудня відзначається Всесвітній день боротьби з корупцією. Україна за останні роки зробила значний прорив у розвитку власної антикорупційної інфраструктури. І у цьому відео ми хочемо розказати вам про основні здобутки.
З 2015 року функціонує Національне агентство з питань запобігання корупції, що займається моніторингом декларацій посадовців. І з того ж часу ми спостерігаємо за результатами роботи Національного антикорупційного бюро України, що розслідує масштабні корупційні правопорушення.
З 2016 року було запущено електронну систему публічних закупівель «Прозоро», яка дозволяє громадянам слідкувати за тим, що купує держава. У 2020 році було запущено сервіс «Дію» – платформу «Держава в смартфоні». За допомогою цієї платформи можна отримати значну кількість державних послуг. І хоча сам інструмент не був направлений на боротьбу з корупцією, він значно полегшив отримання державних послуг і цифровізував цю сферу. Це лише два приклади з багатьох цифрових інструментів, які впровадила Україна для боротьби з корупцією.
ACREC – міждисциплінарний центр, де науковий підхід є основою змін у боротьбі з корупцією. Поєднуємо дослідження, освіту та практику, створюючи міст між наукою, суспільством та владою. Наші дослідження стали фундаментом для розробки закону про захист викривачів корупції та підвищення професійних спроможностей НАЗК. Ці та десятки інших ініціатив ACREC піднімають антикорупційну реформу в Україні на якісно вищий рівень.
У 2018 році ми відкрили унікальну міждисциплінарну магістерську програму з антикорупції. Наша основна мета – це виховати покоління українців, які свідомі і які розуміють, що боротьба з корупцією – це щоденна системна робота. Тож наступний набір на нашу програму вже буде навесні 2025 року. Запрошуємо вас долучатись, не пропустіть цю можливість.
Разом змінюємо систему, разом долаємо корупцію.
Разом ми змінюємо систему, разом долаємо корупцію.
Разом ми змінюємо систему, разом долаємо корупцію.